Готуємо галушки з куркою і грибами в сметанному соусі. Для цього беремо філе з двох курячих четвертей. До кастрюлі чи пательні наливаємо олію, триста грамів грибів, курку викладаємо в кастрюлю та перемішуємо. Гриби нарізаємо, як більше подобається. Все, гриби нарізано. Беремо велику цибулю, чистимо її та дрібненько нарізаємо. Цибуля нарізана. Не забуваємо помішувати курочку. Беремо миску, наливаємо туди чотириста п'ятдесят мілілітрів кефіру чи молока, додаємо одне яйце, сіль та перемішуємо до однорідності. Додаємо пів чайної ложки соди. Потрохи вводимо просіяне борошно. Просіюємо трохи та перемішуємо, просіюємо та перемішуємо. Додала десь чотириста п'ятдесят грамів, але треба дивитися на стан тіста, воно повинно трохи липнути до рук, а може й не трохи. В той самий час курочка вже підсмажилася, додаємо до неї цибулю. Готуємось до роботи з тістом, присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо туди наше тісто, воно не туге, трохи липке. Якщо липне, то можна змастити руки олією та ретельно вимішуємо. Розділяємо тісто на частини. Ось таке воно виходить, трохи липке. Курка з цибулею вже підсмажилася, тож додаємо до неї гриби та перемішуємо.
З тіста катаємо ковбаску та розділяємо на невеличкі частинки. Як ви бачите, робоча поверхня присипана борошном. Шматочків виходить дуже багато. Курка з грибами та цибулею вже підсмажилась. Додаємо до них сметану та наливаємо воду, щоб вся суміш покрилася на один-півтора сантиметра. Та перемішуємо. Додаємо сіль, перець, паприку, часник. Коли все закипить, по одній викладаємо галушки. Кожного разу викладаємо їх на пусті місця в кастрюлі. Це потрібно для того, щоб галушки не злипалися. Коли вільні місця закінчуються, ми перемішуємо. Продовжуємо викладати і знову перемішуємо. Таким чином викладаємо всі галушки та накриваємо кришкою. Варимо десять хвилин. Все. Наші галушки у сметанному соусі готові. Галушки виходять м'які, не тугі, а підлива ніжна. Все можна зробити в одній кастрюлі, без попереднього варіння на пару чи в пароварці. Спробуйте і ви. Смачного!